Привіт! Мене звати Катруся. Я сьогодні гуляла в саду і знайшла ось такий кошик. Хтось його там залишив. Але хто? Давайте разом відгадаємо з вами загадку. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Сто голок непростих, їдуть яблука на них. Хто це, діти? Так, це їжачок. Він нам приніс гостинці. Давайте заглянемо до кошика. Що ж там? Що це? Це в нас яблуко, фрукт. Воно росте на дереві. Якого воно кольору? Правильно, зеленого кольору. А форма? А форма в нас кругла, правильно. А що ж іще у нас там у кошику? О, це теж яблуко. Якого воно кольору? Так, червоного кольору. А якої форми він? Теж круглої форми. Це червоне яблуко круглої форми. А що ж іще нам приніс наш їжачок? О, це груша. Це теж фрукт. А якого вона кольору? Так, вона жовтого кольору. А яку форму має? Так, має форму овальна, овальна груша жовтого кольору. Молодці, діти. Яблука у нас ростуть на деревах. Тут у нас виросли зелені яблука. Як їх багато! А ось дерево, на якому ростуть червоні яблука. Подивіться, як багато я їх зібрала. А це в нас дерево, на якому росте груша. Якого вона кольору? Так, жовтого. Її теж багато тут.
Так, дітки, а зараз ми з вами зробимо гімнастику, яка називається яблука. Для цього нам потрібні наші пальчики. Дивимось уважно і повторюємо за мною. Яблук повні нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Молодці, діти, у вас дуже гарно виходить.
Діти, їжте фрукти, будете здорові.